І як зібрані були разом, він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав він, ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. Я думаю, ми всі знаємо, що таке означає слово хрещення. Занурення. Хреститися – це поринати, заглиблюватися, іти під воду, загрузати в сніг. Значить, ми можемо прочитати так. Іван занурював вас у воду, а я занурю вас у Святий Дух. Причому це взаємне занурення. І духа в серце, і людини в духа. Ми занурені у Святий Дух, і Святий Дух занурений в нас. Я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його, а ви знаєте його, бо він при вас перебуває і у вас буде він. Отже, коли ми отримуємо Святого Духа, ми стаємо домом зайнятим, храмом Святого Духа, який живе в нас. Це вже не як в Старому Заповіті Дух Святий приходить, відходить. Ні, він уже тут, він тут не тимчасово, він тут не по візі, він тут не по юфою, він тут назавжди. Він тут, написано, проживає. І це вже не окремі люди в окремих обставинах. Це всі, хто повірив за Христа. Ми не знайдемо в Новому Завіті, щоб хтось молився, не забери від мене Святого Духа свого. Уже не стоїть так питання. Стоїть питання, а чи ти сповнений Духом Святим? Але не тільки Святий Дух перебуває в нас. Там, де Ісус говорить, що прийде Святий Дух, Його наступні слова отакі. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ більше не побачить мене, ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Він же збирався піти на небо, як же він прийде? А от так, він прийшов разом зі Святим Духом. Просто Христос не може увійти в серце інакше, як за допомогою Святого Духа. Святий Дух виступає як засіб, щоб Христос міг війти. І ця реальність хрещення Святим Духом, вона вводить в нас, в нас в живі стосунки із самим Христом.
Це як Ісус сказав, я лоза, а ви гілки. Одне й те саме життя, один і той самий сік. Ви знаходитесь в мені, а я в вас. І не тільки Святий Дух нас, і не тільки Христос нас, а ще й Отець нас. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я у вас. А також ми прийдемо до Нього і оселю закладемо в Нього. Тобто Божественна Трійця перебуває в нас. Але і це ще не все. Не тільки Отець в нас, не тільки Син в нас, не тільки Святий Дух в нас. Ми в церкві. І це те, що всі добре знають. Ми всі хрещені одним Духом в одне тіло. Ми всі в одному тілі, всі маємо одне джерело життя. Один Христос живе в нас. І неможливо бути християнином і не бути частиною Христа. Тобто хрещення Святим Духом – це процес занурення Божественної Трійці в людину і взаємне занурення людини в Бога, в результаті чого ми занурюємося в Його тіло, в церкву. Якщо ви візьмете глечик і кинете в океан, оце буде взаємне занурення. І вода в глечику, і глечик у воді. Це є суть і серце новозавітного порядку відносин Бога з людьми. Зараз Дух Святий сходить тільки так. Зараз Бог має близькі стосунки з людиною тільки в такий спосіб. І це визначає, чи має людина новозавітні стосунки з Богом, чи ні. Ніде в Біблії хрещення Святим Духом не відокремлюється від відродження. І ніколи ні в яких посланнях не заперечувався факт і не піддавався сумніву факт людини, чи хрещена вона Святим Духом. І ніде немає прикладу, де би людина просила про хрещення Святим Духом. Заохочувалось просити Старому Завіті, тепер це не потрібно. І ніхто не прикладав зусилля, щоб хреститись Святим Духом. В Новому Завіті є сім згадок про хрещення Святим Духом. І всюди або констатується факт, або дається обітниця. В Новому Завіті є п'ять повелінь віруючому стосовно Святого Духа. І жодне не говорить про те, що треба хреститися, прийняти його або долучитися до якоїсь групи, яка поможе хреститись Духом. Ми вже прийняли всього Святого Духа. Лишається тільки віддатися Йому, покоритися Йому.
А тобто сповнятися Духом.